Вітаю вас, підписники та глядачі мого села на Полтавщині. Кручу педалі, їду велосипедом. Навколо поля, небо, хмаринки, гарно. Живий радій, здавалося б, але ж ні. Навіть оця навколишня краса не радує. Дуже сумно і важко. Повертаюся із сусіднього села. Оце ось проїжджаю. Раніше була колгоспна ферма, молочно-товарна. Ще одна ферма була тут в центрі села. Потім, коли колгоспи розпалися, розпаювали землю, майно, майнові паї скупили заможні люди і тепер повідкривали приватні ферми та інші підприємства. Але тішить хоч одне, що не руїни, а є робочі місця. Але це так, між іншим, в сусіднє село я приїздила не краєвидами милуватися, хоч вони тут гарні, он на горизонті видніється поле, соняшник цвіте, краса. Але на душі дуже важко. В сусідньому селі сьогодні проводжали в останню дорогу захисника. Важко щодня дивитися на оце небо, на сонце, на безкрайні поля і знати, що все це ми маємо завдяки нашим захисникам. За наше мирне життя заплачено життями і здоров'ям наших воїнів, захисників. Стають по черзі в селах на коліна, в містах стають, пошану віддають, дітей везуть додому в домовинах, а там дощі за ними сльози ллють. На цвинтарі вже місця не лишилось, червона глина прибрана в вінках, в страшному сні такого б не наснилось. І грім гримить далеко в небесах.
Загинути на своїй батьківщині. Ще з молоду покинув те життя, не всю любов відкрив своїй дружині, недолюбив ріднесеньке дитя. Батьки немов у пеклі побували, за день посивіли, добавили роки. До раю сина свого проводжали, і сльози тихо капали з щоки. Собою ви закрили побратимів, пішли у вічність, щоб ми тут жили. Вже чуєте пісні від херувимів, тепер між нами розвели мости. Лунають постріли угору з автоматів. Від горя стиснулись серця на мить. Нехай настигне Божа кара гадів, нехай земля під ними загорить. Яку ціну потрібно заплатити, щоб мир прийшов і скінчилась війна? Як горе нашим людям пережити? Біди багато, мрія лиш одна. Можна було поїхати іншою дорогою, вулицями села, але я поїхала полем. Хотілося побути наодинці зі своїми думками, не хотілося ні з ким говорити. Це все дуже важко. На горизонті вже видніється й моє село, а тут ось подивіться, які краєвиди чудові. От тільки дощу давно не було, трава вигоріла. А так гарно, краса яка, наша мила, люба Україна. Он польова дорога, так і хочеться звернути, їхати кудись, їхати. Корови подекуди ще. Череди вже немає. Скоро в селах корів не лишиться зовсім. Ось придорожній хрест з гори зараз буду з'їжджати і через греблю там уже рідне село. Своє село я не раз показувала, тому там уже не буду фільмувати. Це ось тут була водойма, ще кілька років тому була вона велика, чисте плесо було гарне, і лебеді навіть жили. Ой, різко гальма відпустила, кочуся з розгону. Але зараз все заросло верболозом, води мало лишилося, тільки по центру водойми. Оце така була моя сьогоднішня поїздка. Хочу вам сказати, друзі, живіть і кожен день робіть щось корисне для себе, для людей. Допомагайте, чим можете. Мирного неба всім, добра і щастя. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині. До зустрічі! Увечері таки дочекалися дощу.